Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги представляю рецепт консервованих огірочків. Вони виходять хрусткі, в міру солоні, трішки з кислинкою і неймовірно смачні. Тому починаємо. У мене тут приблизно сім кілограмів домашніх огірків. Вони є більші, є менші, але я брала їх у бабусічки по досить вигідній ціні, тому вирішила взяти трішки і її виручити, і собі, і собі в трилітрові баночки закатати, і буде і на олів'є, і на вінігрети, і просто ми любимо робити салат, огірок, цибуля і олія. Тому я їх попередньо замочила, години дві вони в мене простояли в холодній, прямо в крижаній воді. Далі я їх перемила і зараз починаю начиняти їх у банки. Банки я ретельно перемила, відправила туди листочки, які у мене були, хрін, е- одиновий листочок, плюс відправила кропу, у мене такий підсохший, але все одно він був е- разом з квіточками. Далі буду відправляти туди часник, тут головка часнику, і ще в мене в холодильнику був корінь хріну. По-перше, це дуже гарний консервант, а по-друге, мені подобається присмак, присмак, який надає саме корінь хріну, Тоді я, тому я його розділю е- рівно на всі баночки, що в мене є, і це є кількість часнику, також я розділю на всі баночки, що в мене є. Звісно, на трилітрову я кину трішки більше, ну а на двохлітрову трішечки менше, але в будь-якому випадку воно все одно вийде смачно і досить-досить швидко. Тут я вже все розділила і зараз буду починати затрамбовувати огірочками, ось тако плотненько його, щоб максимальна кількість огірків влізла, тим більше, що воно більше, але в принципі їх можна також і різати, якщо ви не хочете такими великими, можна і порізати, і від цього не смак, ні якість огірків не зміниться. Розтрамбувала все гарненько по баночкам і зараз почну заливати. Заливаю я їх окропом тричі, тому що огірок сам по собі крупний. Якщо в мене менший огірок, то заливаю двічі, якщо більший, то тричі. Водичка закипіла, як тільки починає булькати, заливаю баночки, накриваю це все кришечками. Кришечки я не стерилізувала. Чому? Тому що я буду тричі заливати кип'ятком і воно все обстерилізується в будь-якому випадку. Банки я також в цьому випадку не стерилізую. Тому заливаємо доверху, накриваємо і даємо десь півгодинки остити. Як тільки воно остиває, цю водичку я зливаю назад у банк, у каструлю і знову перекип'ячую. Як тільки вона закипіла, заливаю другий раз водичкою і знову ставлю її кип'ятитися. Вже як третій раз вода кип'ятиться, я додаю в кожну банку довільну кількість перцю горошком.
І, в принципі, усе, поки воно стоїть, чекає водички. Далі, по кількості я не роблю розсол, я роблю на банку. І рецепт у мене такий: на трилітрову банку три столові ложки, не з великою гіркою солі. На двохлітрову банку я відправляла дві столові ложки солі. Тобто, якщо це буде літрова банка, то, звісно, буде одна столова ложка солі. Цукру я відправляю на трилітрову банку шість ложок. На двохлітрову я відправляла чотири з половиною. Тобто, якщо трьохлітрова банка, то у мене рецепт три, шість, дев'ять. Далі я заливаю е, розсолом, ну не розсолом, а, скажімо так, водичкою. І в трилітрову банку я додаю дев'ять ложечок оцту. В дволітрову банку я додаю шість. Звісно, на літрову банку це буде три. Ось такий елементарний рецепт. Всім смачного! Ну і щоб повністю мені буде впевненою, що огірочки не взірвуть баночки, ніде нічого, я закрива, перевертаю їх кришечкою донизу, накриваю їх е, гарним таким одіяльцем або пледом, що там у вас є, можливо, зимова якась куртка, щось таке, що не шкода. Накриваю і чекаю до повного остивання. І тоді вони точно не взірвуть, вони точно будуть у вас стояти. Тому е, всім дякую за перегляд, всім е, вдалих готувань і консервувань. Сподіваюся, що вам цей рецепт підійде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.